З Євангелія від Матея. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова, Яків же породив Юду та братів його. Юда ж породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, Есром же породив Арама, Арам же породив Амінадава, Амінадав же породив Наассона, Наасон же породив Салмона, Салмон же породив Вооза від Рахави, Вооз же породив Овида від Рути, Овид же породив Єссея, Єссей же породив Давида, царя, а Давид породив Соломона від тієї, що була в Урія. Соломон же породив Ровоама, Ровоам же породив Авію, Авія же породив Асафа, Асаф же породив Йосафата, Йосафат же породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоатама, Йоатам же породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзекія ж породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, Амос же породив Йосію, Йосія ж породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл же породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд же породив Еліякима, Еліяким же породив Азора, Азор же породив Садока, Садок же породив Ахима, Ахим же породив Єліюда, Єліюд же породив Елеазара, Елеазар же породив Маттана, Маттан же породив Якова, Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь, і від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа чотирнадцять поколінь.